Добрий день, представляю нову унікальну монету від Германія Мінт Чак... з серії "Чаклунки". Травниця називається дана монета. Ви бачите оригінальний восьмигранний дизайн у цієї монети, форма восьмигранника. Дуже гарна рельєфна, рельєфне зображення жінки. Якість, як завжди, на висоті. Тираж маленький даної монети, лише десять тисяч екземплярів. На аверсі теж цікаве зображення. Це логотип монетного двору, руни, ви бачите, скандинавські. Дві голови якогось, мабуть, дракона, двох, двох драконів. Шикарна монета, дороговартісна, колекційний, шикарний екземпляр. І також до монети є сертифікат. Ось де характеристики, в тому числі тираж до десяти тисяч екземплярів. Ставимо лайк за такий контент, підписуємось і до нових зустрічей.